Вестфальська система міжнародних відносин. У процесі розвитку системи міжнародних відносин виокремлюється кілька етапів, відмінних за змістом, структурою, характером взаємовідносин між її складовими компонентами. Кожен з цих етапів послідовно проходив фази становлення, консолідації, стійкого розвитку, кризи і розпаду. Ці етапи являють собою типи структурної організації системи, що розвиваються за власним алгоритмом, характерним для даної історичної епохи. Вестфальську систему міжнародних відносин встановлено по закінченні Тридцятирічної війни в Європі між німецькими протестантськими князями з одного боку і католицькими князями та імператором з іншого боку, яка перетворилась з внутрішньогерманської на загальноєвропейську. Проти Габсбурзького альянсу іспанські та австрійські Габсбурги, католицькі князі Німеччини за сприяння Папи Римського і Польщі виступили коаліції німецькі протестантські князі, Франція, Швеція, Данія, підтримувані Голландією, Великою Британією та Росією. Початок формування Вестфальської системи було покладено Вестфальським миром, укладеним двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року у формі двох договорів, підготовлених на двох конгресах, що відбувались у містах Вестфалії – Мюнстері і Оснабрюці. Статті Вестфальського миру зафіксували нове співвідношення сил, яке склалось в Європі. Вестфальський мир фактично санкціонував розпад Священної Римської імперії германської нації на триста п'ятдесят п'ять самостійних держав. Відтоді загрунтовану форму політичної організації суспільства править держава-нація, а домінуючим принципом міжнародних відносин стають засади національного суверенітету. Вестфальською системою встановлено баланс сил великих держав, передусім королівств Франції, Великобританії, Швеції, а також Австрії та Речі Посполитої. Ця система відсунула на другий план Іспанію та Португалію. Після Вестфальського миру змінилось співвідношення сил між європейськими країнами і Османською імперією на користь перших. Ця система неповною мірою врахувала інтереси царства Російського і виключила Китай. Основні характеристики Вестфальської системи міжнародних відносин. Національна держава – основна форма політичної організації суспільства. Національний державний суверенітет – головний принцип міжнародних відносин. Ієрархія держав – слабкіші, могутніші. Геополітична нерівність та система політичної рівноваги. Встановлення чітких стабільних кордонів між європейськими державами. Формування євроцентристського світу. Вестфальська система спочатку не мала глобального характеру, охоплювала Західну та Центральну Європу. Пізніше вона інтегрувала до сфери своєї дії Східну Європу, Росію, Середземномор'я, Північну Америку. Європейська історія почала перетворюватись на світову. Головні силові центри Європи розгорнули боротьбу за поділ світу. Кінець глобальної ізольованості цивілізації та культур унаслідок великих географічних відкриттів. Розвиток капіталістичних відносин. Після Французької революції тисяча сімсот сімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто четвертого років відбулося остаточне зміцнення системи національних держав, що продовжило і закріпило Вестфальську систему. На тому етапі держава постулювала себе гарантом безпеки своїх громадян і тим часом розвивала націоналізм як чинник ствердження необхідності збігання єдності національної з політичною. Затверджувалась теорія політичної легітимності, за якою національна держава має право на існування лише тоді, коли кордон країни збігається з етнічними її межами.
Поряд з державою-нацією і закріпленням національного суверенітету в міжнародних відносинах закріплюється система політичної рівноваги – компроміс між принципами суверенітету і загального інтересу. У процесі функціонування Вестфальська система змушувала кожного з її учасників обмежити свої експансіоністські наміри. Одним з головних засобів підтримки рівноваги були різноманітні види коаліцій. Із становленням Вестфальської системи відносин між країнами Заходу вперше отримали систематизацію. З певними модифікаціями вона проіснувала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто до початку Другої світової війни. Деякі елементи цієї системи продовжували діяти і у період Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин. Вестфальську систему міжнародних відносин поділяють на кілька етапів або підсистем, об'єднаних спільними закономірностями, але відмінних за особливостями, характерними для конкретного періоду відносин між державами. Найчастіше виокремлюється кілька підсистем Вестфальської системи, які розглядаються як нібито самостійні. Систему англо-французького суперництва і боротьби за колонії в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, систему Європейського концерту націй або Віденського конгресу в дев'ятнадцятому столітті, більш глобальну за географічними ознаками Версальсько-Вашингтонську систему між двома світовими війнами та Ялтинсько-Потсдамську систему.